Добрий день, дітки! Погляньте, що це у мене тут таке гарне? Можливо, ви впізнаєте? Що це? Квіти. А хтось із вас знає назви квітів, які тут є? Ви всі впізнали, це ромашка. Так? У нас група також називається «Ромашка». А цю квіточку впізнаєте? Чорнобривці, правильно, діти, це дуже гарні квіти яскраво помаранчевого кольору. І айстра. Також дуже гарні квіти. Ми сьогодні з вами будемо садити ці квіти. Але не на дворі, діти, не в нашому квітнику, а будемо їх садити ось в такому горщику. Для того, щоб їх проростити насіннячко, виростити з них розсаду, малесенькі такі низенькі ростки, і вже потім їх пересадити в відкритий ґрунт, коли на дворі буде вже зовсім-зовсім тепло, справжня весна. Для цього мені потрібно, ви вже здогадались, горщик, ґрунт. Нам потрібна буде лупа, щоб розглянути ось таке насіння. Потрібна буде лійка з водою і або лопатка, або ось така ложка, якою ми будемо набирати ґрунт. Тож відправляємось в нашу лабораторію. Спочатку, дітки, я вам пропоную розглянути, якийсь, яке ж саме насіння у цих квітів. Ви вже знаєте, ромашка буде, айстра і чорнобривці. От саме в такій послідовності я тут і виклала ці квіточки, насінинки цих квітів. І пропоную вам розглянути. У чорнобривців насіння яке? Довге, правильно, діти, схоже на палички. У айстри, погляньте, яке насіння. Маленьке і начебто смугасте, так? Видовженої форми. У ромашки Також видовжене, так, мале, овальної форми. І е, все це насіння, діти, можна було зібрати восени, коли відквітли ці квіточки. Якщо цього не зробили, то можна придбати в квітковому магазині. Тепер беремо ґрунт. Ось, погляньте, який ґрунт. Пухкий і ще який. Розсипчастий, повторюйте. Сухий, діти, він ще не вологий, він сухий. Ось. Він що робить? Сипеться. Його можна придавити, зробити ямку в ньому, так, дітки? Можна ось так підпушити. Ось. Ну, а тепер беремо горщик і починаємо в нього насипаємо землю. Ось так. Якщо щось о, насипеться не в горщик, а повз нього, нічого страшного. У нас є клейонка, яка захистить наш стіл. Ось так. Ось погляньте, да? Повні горщики насипаю. Гляньте, як легко набирається земля, яка вона м'яка. Скільки її поміщається сюди, так, діти? Ось у нас уже повні горщики ґрунту. Ґрунту. Ось так. Тепер що мені треба зробити з цим ґрунтом, який я набрала в горщик? Правильно, його потрібно полити, діти. Ось я беру або ось так лієчкою поливаю. І що відбувається? Куди водичка подівалась? Правильно, вона всмокталась в ґрунт, в ґрунт, тому що він був вологий чи сухий, діти? Він був сухий, а ми всі з вами знаємо, що вода допомагає всьому живому жити. І щоб наші насінинки змогли прокинутись, землю, ґрунт обов'язково потрібно полити. Чекаємо, поки всмокчеться. Так, дивіться, вже й немає водички, так? Ми лише бачимо Те місце, де була вода, земля намокла і вже не така вона пухка, да? Ось так трошки підпушую її. Гляньте, діти, а як ви думаєте, чому ґрунту стало трохи менше в цих горщиках? Куди він дівся? Ми з вами насипали в горщик сухий ґрунт. Коли ми його полили водичкою, вода його намочила, і він як начебто сплюснувся, так, діти? Ось, зараз нам потрібно насіннячко посіяти в ґрунт. З якої квіточки першої почнемо? Ну, давайте з ромашки, так? Набираю ось так і погляньте, діти. Ось так в землю по всій місцинці розташовую насінинки. Ось так. Тепер беремо айстри. Ось так. Бачите насінинки? А щоб не забути, де саме що ми посіяли, то для цього ми використовуємо ось ці таблички. Тут у нас буде ромашка, тут у нас буде айстра. Ось так вставляємо їх, встромляємо. І ось у нас залишилось іще насіння. Хто пам'ятає ось цю квіточку? Чорнобривці, вірно. А воно таке довге, діти, сухе зовсім. Ось так беремо і акуратно розкладаємо. А тепер, як гадаєте, що нам треба зробити? Вірно, діти, нам потрібно це насіння, яке ми в землю посіяли, прикр... закрити, начебто ковдрою, ось цим ґрунтом, да, щоб він його зігрів, як наче тепле пухке, тепла пухка ковдра, і допоможе насінню прорости.
Тут, де ми посіяли чорнобривці, також ставимо нашу табличку. Ось так, добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ми зараз можемо зробити ось з оцим горщиком з землею і посіяним насінням, для того, щоб воно трошки швидше зігрілося в ґрунті? Ми з вами восени робили такий дослід гарний, да, діти, коли набирали в склянку воду і ставили е, біля теплого місця і накривали цю склянку з водою, накривали пакетом. Так, діти? І коли на ранок ми подивились на пакет, то на ньому були краплинки води, тому що вода почала прогріватися і випаровуватись. І зараз точно так же пропоную вам взяти пакет, я його беру і накриваю те, що ми посадили. Ось так. І зараз це все віднесу на підвіконня, бо там сонечко. А далі ми будемо поступово спостерігати, чи відбуваються якісь зміни, чи ні. Якщо у вас є бажання, можете також спробувати вдома посадити якісь квіточки, а потім ми їх разом висадимо на квітник. Ви біля свого дому, а я в садочку. На все добре, діти, до побачення!